Отче, маю одну гріховну проблему. Часто з неї сповідаюся, але продовжую грішити знов і знов. Я звик до мастурбації, стараюся рідко це робити, але хотів би це припинити раз на все життя, лише не вдається, порадьте щось. Сексуальне бажання, що виникає на примітивному біологічному рівні, називається зазвичай хтивістю. Сюди відносяться не тільки мастурбація, а й просто читання літератури відповідного характеру, перегляд порнографії та інші дії, пов'язані з сексуальним збудженням поза шлюбом. З точки зору Біблії і церковної традиції, все це безумовно є гріхами нечистоти з численними поділами. Ми зупинимося більш докладно на мастурбації, як на одній з найбільш поширених форм сексуальної поведінки, що лежить в основі всіх видів інших форм гріха в області статевості. На жаль, сьогодні поширена думка, згідно з якою мастурбація є явищем цілком нормальним. З'являються відповідні публікації, її пропагують, не кажучи вже про гріховність даного явища. Ці статті замовчують про те, що мастурбація пов'язана з порнографією і в багатьох випадках веде до зниження сексуальних потягів і як наслідок невдоволення подружжям. Також вона знижує творчу активність особистості і часто призводить до комплексу провини і депресій. Компульсивна мастурбація, тобто та, що набуває форму залежності, відображається навіть на фізичному стані людини, в тому числі і на його зовнішньому вигляді. Ми будемо говорити саме про цю ситуацію, коли мастурбація придбала форму залежності. Людина, яка потрапила в стан залежності, постійно звертається до цієї практики, не може від неї відмовитися. Спочатку ми розглянемо причини такої поведінки, потім подивимося механізм розвитку залежності і нарешті визначимо можливі виходи із ситуації. Чим, по суті, є мастурбація? Багато хто помічає, що бажання отримати сексуальне задоволення неналежним шляхом поза шлюбом виникає саме тоді, коли ми чимось засмучені, не впевнені в собі і боїмося невдачі в майбутньому, ображені на когось чи просто фізично виснажені. Хто вдається до мастурбації просто від нудьги і жалю до себе.
Деякі використовують мастурбацію, коли дуже хочеться глибокої близькості з ким, причому навіть не тілесної, а просто бути разом. Але це бажання, яке іноді неочевидне навіть для самої людини, залишається незадоволене. Найчастіше компульсивний секс в принципі є наслідком перенесених в дитинстві психологічних і сексуальних травм, деякою захисною реакцією на всі форми стресу. Всі ці ситуації показують одне – людина вдається до цієї практики тоді, коли її душі погано, і вона таким чином намагається дати собі хоч невелике полегшення, заповнити її або замістити те, чого їй не вистачає. Проте буває, що бажання звернутися до цього пов'язано з загальною нестриманістю, з пустим стилем життя, з відсутністю того, що мовою аскетики називається тверезістю. Чому мастурбація стає проблемою? Проблема, однак, полягає в тому, що фізичне задоволення не може замінити миру в душі. Навпаки, після такої поведінки людина схильна відчувати сором і провину. До одного психологічного болю вона додає ще, а потім ще і ще. Як можна помітити, багато проблем, які провокують нечисту поведінку, пов'язані з тим, що людина не дуже впевнено почуває себе в суспільстві. Потураючи своїй пристрасті, вона починає ще більше цуратися людей, боячись, що хтось про це дізнається. Стосунки валяться ще більше. Вона не розуміє, що саме це легке рішення, тобто мастурбація, віддаляє її від друзів і змушує страждати ще більше. Нарешті людина просто замикається в собі і вже не вірить в те, що хтось хоче щиро їй допомогти. Вона в буквальному розумінні стає рабом гріха, і коло замикається. Таким є розвиток також інших гріхів, пов'язаних з статевою сферою. Найстрашніше, що грубе фізичне задоволення, не освячене шлюбним союзом любові, відриває нас від Бога. Той, хто наповнив свою душу блудними образами, або не відчуває потреби в Богові, або боїться звернутися до Нього у своєму гріху, або не вірить, що таке звернення буде мати результат. Часто у цьому гріху своєму Ми залишаємося просто без фізичних сил для того, щоб стати на молитву. Чому все ж таки людина раз по раз звертається до цього? У психологічному сенсі мастурбація дозволяє відволіктися взагалі від будь-яких думок і вдатися до почуттів, відчуттів, і таким чином дійсно на якийсь час блокує усвідомлення того, що в людини є проблема. Таким чином, мастурбація дійсно приносить тимчасове полегшення у формі відсторонення від дійсності. Разом з тим, оргазм приносить дуже велике фізичне задоволення. Ефект виникає за рахунок того, що при сексуальному акті змінюється біохімія мозку, і людина відчуває задоволення і ейф-, ейф-, ейфорію. Ці біохімічні зміни перебувають, прибудовують структуру сполук неокортексу, і людина буквально звикає жити вже з іншими мізками. Тривала відсутність сексуальної насолоди, також як і відсутність наркотиків, викликає неприємні відчуття, тому відійти від нечистих практик буває складно. Як позбутися нечистоти? Гріх не в оскверненні, це наслідок, а в лінощах, засудженні, гордості, безтурботності. Тільки якщо в серці людини є пам'ять про Бога, якщо в ній живе Дух Святий, якщо місце хтивості зайняла християнська любов, там не знайдеться місця жодному гріху. Тому ми повинні шукати більше не чистоти самої по собі, а шукати Бога, Його присутності, примножуючи віру, втішаючись надією, досягаючи любові. Додамо, шукати у церкві, де є століттями перевірені методи боротьби з гріхами і де реально присутній і діє Спаситель світу Христос. Чистота серця, наповненість Духом Святим, діяльна християнська любов – це скоріше цілі і результат життя, але спочатку потрібна боротьба. При цьому потрібно пам'ятати, що своїми силами ми можемо тільки контролювати поведінку, але усунути саме бажання ми не в змозі. Стверджуючи це, ми відразу уникаємо двох крайнощів – вважати, що від нас нічого не залежить, що ми приречені на гріх, а також вважати, що ми самі, без допомоги Божої, можемо досягти успіху у звільненні від цієї залежності і осягності чистоти думок.
Відповідно, запропонуємо тут кілька конкретних порад щодо боротьби з нечистими практиками. Ці поради можуть бути застосовані і до інших форм залежності – харчової, наркотичної, залежності від розваг тощо. Перша. Для тих, хто має хоч трохи віри, починати боротьбу з нечистотою потрібно за допомогою обмеження своїх бажань і спонукання себе до життя з Богом. Зазначимо на необхідності смиренної молитви про очищення серця, про допомогу Божу в боротьбі з цим гріхом, що супроводжується визнанням власного безсилля. Допомагають звичайні аскетичні засоби, помірність їжі і питті, приборкання поглядів, обмеження у сні в поєднанні з молитвою і читанням Святого Письма, але особливо допомагає постійна пам'ять про смерть і смиренне перенесення неприємностей і особистих образ. У людини, яка постійно зайнята очищенням своєї совісті і покаянням, думки про насолоду просто не затримуються. Про ефективність цих рішень свідчить досвід боротьби з блудним гріхом аскетів церкви. Друге. Найчастіше гріховні думки і фантазії беруть початок у нашому минулому. І тут потрібно просто просити Бога, щоб Він показав нам не тільки насолоду, яку ми отримали в минулий раз, але і муки сумління, з яким це було пов'язано, показав минуле без прикрас, в реальному світлі. Насправді, іноді потрібно серйозне дослідження травм минулого. У літературі зустрічається опис випадків, коли людина, яка психологічно працювала над спогадами про насильство, яке пережила у дитинстві, покаялася сама і пробачила кривдника, врешті позбавлялася від багатьох нечистих практик. Третє. Ми вже сказали, що часто мастурбація пов'язана з тривогою і депресією, і тут найкращий засіб – стати оптимістом. Але нехай це буде не поверхневий оптимізм популярної психології, а оптимізм, вистражданий у молитві, заснований на непохитній впевненості у Богові та Його любові. Ми повинні зрозуміти, що страждання і жертви необхідно для всякого зростання, навчитися приймати неприємності як і волю Божу, як Його турботу про нас, частіше дякувати Богові і хвалити Його милість і вірити, що нам усе співдіє на добро.
Власне, в цьому і полягає християнська чеснота надії. Монахи в давнину для боротьби з сумом використовували такі короткі молитви. Слава Богу за все! Господи, віддаюся Твоїй святій волі, нехай буде зі, зі мною по волі Твоїй. Господи, дякую Тобі за все, що Тобі вгодне послати мені. Відповідне до справ моїх сприймаю, згадай мене, Господи, в царстві Твоєму. У випадках спонукання до нечистоти потрібно молитися не про те, що Господь не допустив до гріха, а про те, щоб прийняти зі смиренням цю тривожну ситуацію і заспокоїтися, тоді і бажання відпаде. Слід пам'ятати, що сексуальне відігрування може полегшити біль, але тільки Христос може її усунути. Деякі автори рекомендують використовувати гумор для висміювання сумних думок, які виникають. Проте, здається, не менш ефективним буде просто щиро помолитися простою молитвою, почитати псалтир. У книзі Маріо Бергнера є одна порада, яка допомогла особисто йому. Коли відчуваєш бажання так вчинити, замість цього падай на коліна і проси. Маріо заходив до спальні, лягав. Приходили бажання, він зістрибував з ліжка і молився. По кілька разів на за вечір, кілька десятків разів на тиждень. Проте скоро він придбав навичку молитися і позбавитися цієї пристрасті. Четверте. Також потрібна і регулярна сповідь у постійного духівника, яка по можливості супроводжується причастям. Відкриття своїх гріхів іншій людині оберігає серце від огрубіння, а досвідчений погляд з боку допомагає краще зрозуміти, як же боротися з гріхами. Крім того, ми віримо, що сам Господь прощає гріхи в таїнстві сповіді, а причастя Його тіла і крові оновлює нас і робить подібними Богу, дає сили для боротьби і перемоги. Взагалі, серйозне духовне життя з часом повністю перетворює людину зсередини, що позначається і на зовнішньому вигляді. П'яте. Коли ми наповнюємо своє життя активністю, заповнимо потреби, будемо займатися улюбленою справою, будемо вести більш насичене життя в плані спілкування зі здоровими і духовними людьми, в першу чергу нашими близькими, будемо займатися спортом, щоб не заздрити іншим і поліпшити фізичний стан. Коли ми перейдемо від зацикленості на собі, на своєму задоволенні до життя заради інших і на місце ідола задоволення поставимо спрагу Бога, ми зможемо контролювати цю пристрасть.
Шосте, якщо говорити про суто технічну сторону питання, то потрібно знайти активатори потягу і відрізати себе від джерел спокуси, порнографії в будь-якій її видах, фетишів, в тому числі власного тіла, наприклад, перед дзеркалом або у ванні, асоціюванням компонентів, подарунків, музики, місць, пам'ятних дат, огляданням порнографії зрештою. Треба зрозуміти, які ситуації провокують цю залежність, і постаратися змінити лад свого життя так, щоб позбутися ситуації, що провокують, наприклад, змінити режим дня або розпорядок робочого тижня. Часто потрібно просто заздалегідь планувати свій час, не, від, не відкладати справи на потім, щоб не потрапляти в тривожні ситуації, що провокують відігра... відіграш у сексуальному задоволенні. Потрібно накласти обмеження на вживання алкоголю, адже у, у стані сп'яніння людині важче контролювати свої почуття, а сам алкоголізм лише послаб... поглиблює депресію. Втім, тут слід мати на увазі, що відмова від речей, які провокують гріх, не є повним вирішенням питання. Потрібно змінити свідомість і життя, тоді ці гачки нас не будуть чіпляти. Сьоме. Завжди для повного звільнення потрібен рішучий крок. Поки ми хоча б теоретично допускаємо місце в цьому гріху в своєму серці, він не піде. Потрібно наповнитися твердої рішучості залишити гріх, навіть розгніватися на нього. Скільки ж можна нас мучити? Він сам втече від нас. Справжнє покаяння передбачає не тепленький стан, а реальний жах гні... гріха і гнів на нього, а також волю до того, щоб його залишити раз і назавжди.